Думаю, що лодка По-перше, тут були три церкви. Перша церква – це чоловіча велика церква, яка була висотою 15 метрів. Ви уявляєте собі тоді, який глибокий був цей монастир, що свод церкви сягав 15 метрів. Чоловіча церква, головна церква це була чоловіча. Також була і жіноча церква окремо для жінок. Вона була трохи менше. І ще була окрема церква, це спеціально тільки особиста була для Інокентія. Він посадили не тільки сади, але це тут ще були засаджені виноградники. У них своє вино було, свій хліб був. Все, повністю себе могли самі забезпечувати. Інокентія було багато коштів. До нього ж віддавали останні, приносили все, продавали і приносили йому. Настільки були люди під впливом цього, можна сказати, ну, психоза, і щоб все віддати, все, що нажите було, для того, щоб спасти свої душі. І це було це ж добровільно, він ж нікого не заставляв, скажімо так, бачите. І ось вона сидить і плаче, і вона розуміє, що вона не отримає цієї хусточки, тому що до неї, ну, Інокентій навіть не дойде, роздасть все, що було в нього. І от дійсно так сталося, що він, коли повз неї проходив, хусточки закінчилися. І ось вона Плаче тихенько собі там. Він уже повернувся, пішов далі, але несподівано зупинився і прямо подивився їй в очі, той дівчинки, і каже помічнику свому: ідіть, винесіть їй.
Подземные сооружения монастыря составляло около 25,7 гектаров. Основатель монастыря иеромонах Иннокентий Балтский, уроженец молдовского села Косовицы. Годы жизни в
Родились вы где, скажите, пожалуйста?
Я родился в саду, в райском саду.
В райском саду село Куйбышево, да?
Куйбышево, Куйбышево. Вот.
Я понял. У вас отец кто?
Смакота, райські сади.